Вітаю на цій ранковій йозі. Вона ідеально підходить для ранку і для тих, у кого немає часу або хочуть лише трохи позайматися йогою. А це тому, що тут ми будемо робити йогу, яка розімне та наповнить енергією усе наше тіло, а також освіжить наш мозок та підготує його до роботи для цього дня. Привіт! Мене звати Сандра, і перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, адже відео виходять кожної середи та суботи. І щоб почати, ми перейдемо на кінець нашого килимка і сядемо на п'ятки. Тут закриємо очі, провернемо плечі назад, випрямимо спину, зробимо глибокий вдих, видих. І пообіцяємо, що протягом цих 10 хвилин ми будемо концентруватися лише на відчуттях нашого тіла і на позитивних емоціях, щоб почати цей день прекрасно. Тепер відкриємо очі і перейдемо у позу дитини. І звідси ми штовхнемо себе вперед і зробимо прогин у нашій спині. Видих в позу дитини. Вдих, округлюємо спину, переходимо в невеличкий прогин. Це не собака мордою вверх, це просто невеличкий прогин у спині. Видих, скругляємо спину, поза дитини. Зробимо так іще декілька разів. Таким чином ми розминаємо спину, розминаємо ноги, руки. А зараз ми поставимо руки вперед, але уже не так далеко, а в позу кішки-корови, де зап'ястя рівно під плечима, а коліно рівно під тазом. І тут ми поставимо пальці ніг на килимок і сядемо на п'ятки. І тепер вдих, ми знову переходимо в кішку-корову і витягуємо праву ногу назад. І тут ми зберігаємо нейтраль у хребті та нозі, не піднімаємо ногу ось так високо, а уявляємо, що наш хребет та нога – це одна велика пряма лінія. Знову повертаємось на килимок із видихом, а із вдихом випрямляємо ліву ногу. Повторимо так ще по 3 рази на кожну ногу. Вдих, піднімаємо одну ногу, видих назад, вдих, піднімаємо іншу ногу.
Тепер ми змінюємо вправу, переходимо вперед, прокручуємо праву ногу назад, розпрямляємо ліву ногу та руку вверх і тягнемося ними у протилежні сторони, щоб розтягнути лівий бік. Видих, повертаємося назад. Тепер на іншу сторону. Вдих, прокручуємо ногу, розтягуємо правий бік, видих назад. Повторимо так ще по 3 рази на кожну сторону. Усміхайтеся і також розтягуйте ваші боки. І знову ми змінимо вправу, переходимо вперед і випрямляємо праву ногу та ліву руку. І тут тримаємо нейтральне положення у руці, спині та нозі. Видих, повертаємося назад. Вдих, випрямляємо ліву ногу та праву руку і знову тримаємо пряму лінію. Не робіть ось так, а краще відштовхніть килимок лівою рукою та правою ногою від себе, і так вам стане легше тримати цю нейтраль. Повторимо так ще по 3 рази на кожну сторону. І обов'язково тримайте нейтраль, адже це допомагає укріплювати м'язи спини так, що вони потім будуть тримати нашу спину не у прогині або округленні, а саме в нейтралі, як це потрібно, щоб мати правильну пряму поставу. Тепер переходимо у положення випаду із правою ногою спереду. Ліву руку ставимо на килимок, а правою починаємо малювати коло назад. Вдих, коли рука піднімається, видих, опускаємо. А тепер відступіть правою ногою на край килимка, поставте праву руку всередину і почніть малювати кола назад лівою рукою. Вдих вверх, видих вниз. Тут ми працюємо над диханням, над розкриттям грудної клітки, тому дихайте глибоко, коли ви розкриваєтеся вверх. Наповнюйте живіт, нижні та верхні ребра повітрям. Тепер змінимо сторону, поставимо ліву ногу вперед.
Права рука на килимку і лівою рукою малюємо коло назад і дихаємо глибоко. Вдих вверх, видих вниз. А тепер відставимо ліву ногу на край килимка, ліву руку поставимо всередину і правою малюємо коло назад. Вдих вверх, видих вниз. Ставимо обидві ноги назад і переходимо в позу собаки мордою вниз. Відштовхуємо себе руками від килимка, щоб випрямити спину і грудну клітку. Уявіть, що ви стараєтесь грудною кліткою доторкнутися до землі, тягніть її вниз і тримайте спину прямою. І тут почніть ходити на місці, для того, щоб розім'яти задню поверхню ніг. А зараз зупиніться, перейдіть в планку і підтягніть праве коліно до лівого ліктя. Вдих, поверніться в центр, видих, ліве коліно до правого ліктя. Вдих назад. Повторимо так іще по 3 рази на кожну сторону. Тепер знову переходимо в кішку-корову і тут зробимо скрутку. Вдих, піднімаємо праву руку вверх, видих, просовуємо її під лівою. Ви можете залишитися в такому положенні, можете витягнути ліву руку вверх, або можете зробити намасте з ваших долонь і штовхати долоні одна до одної, щоб посилити скрутку. І таз залишається на одному рівні, не підсовуйте його вперед або назад. Прикрийте очі, зробимо тут декілька глибоких циклів дихання в грудну клітку.
Розкручуємося в центр і тепер вдих, піднімаємо ліву руку вверх. Видих, просовуємо її під правою рукою. І можна ліву руку випрямити вверх або зробити намасте перед грудьми і штовхати долоні одна до одної. Тепер переходимо на кінець нашого килимка, там, де ми почали. Прикрийте очі, зверніть увагу на своє дихання і зробіть глибокий вдих у живіт і затримайте дихання. 1, 2, 3, видих. Затримайте дихання. 1, 2, 3. Зробіть глибокий вдих у нижні ребра. Затримайте дихання. 1, 2, 3. Видих. 1, 2, 3. Зробіть глибокий вдих у верхні ребра та плечі. Затримайте дихання. 1, 2, 3. Тепер видих. 1, 2, 3. І тепер зробіть глибокий вдих у всі ці три відділи. Затримайте дихання. 1, 2, 3. Видих. Затримайте дихання. 1, 2, 3. Тепер почніть дихати нормально. Відчувайте, що змінилося у диханні, вашому тілі, у вашому ментальному та емоційному стані. І на кінець обійміть себе і подякуйте за цю йогу. Я дуже вдячна, що ви були зі мною. Буду рада вашим коментарям та вподобайкам, адже вони допомагають моєму каналу рости та розвиватися.